Всім привіт! Вітаю! Мене звати Олена. Сьогодні у відео я хочу з вами поговорити про своє замовлення від компанії Avon, поділитися з вами інформацією щодо компанії Avon, і давайте зробимо правильні висновки. І своє замовлення я робила двадцять шостого серпня по ось такому каталогу серпня. Так, він в мене в такому неприглядному вигляді, тому що моя племінниця дуже гарно його полистала. Замовлення прийшло мені дуже добре запаковане. Претензій до поставок в мене немає. Знаємо всі, що чекаємо, чекаємо це ми замовлення українці з Польщі. Там наразі вони ще, вони ще поки що формуються. Приходить накладна, все гарно, чітко розписано. Замовлення я отримую на Укрпошті, де завжди мене зустрічають дуже гарні працівники. В принципі, все, що я замовляла, все є. Дивіться, поклали мені цього разу аж три каталоги. Коли я робила замовлення, я один каталог замовляла чотирнадцять гривень, а два мені поклали по сім гривень. І видалити я їх не змогла. Тільки після цього, коли я вже зробила, затвердила замовлення, мені на пошту на наступний день прийшло повідомлення, що якщо ви не хочете тих два каталоги, потрібно було ввести якийсь спеціальний код. Але вже було пізно, тому що моє замовлення вже пішло на збір. Так що е, маю я тепер макулатуру. Замовила я також новинки, але перш ніж ми перейдемо до замовлення, розпаковку, між іншим, я замовлення робила, от прийшла мені така от коробочка, розпаковку я робила в інстаграмі, хто ще не підписаний на мій інстаграм-канал, будь ласка, підписуйтесь. Там я роблю розпаковки, там ми з вами більше тісніше спілкуємося. Значить, коли я робила розпаковку, я витягувала товари, і така була швиденька розпаковка. Ви знаєте, я замовила ось таку новинку. Це в нас тонік для обличчя, сама відома серія ен ю, пробуджуючий з п'ятьма відсотками ніацинаміду для всіх типів шкіри. Об'єм тут двісті мілілітрів. Написано, що він виготовлений у Польщі, але це один єдиний продукт, який мені прийшов з російським надписом. Під моїм, по моєму відео з тим, де ми з вами оглядаємо каталог, написала мені одна а, дівчина, жінка, що ката-, е, компанія Avon е, не вийшла з російського ринку. Ви знаєте, це питання турбує мене так само, тому що я не хочу підтримувати країну-агресора. Сьогодні в нас сто дев'яносто четвертий день війни, коли я знімаю на даний момент це відео. І Значить, коли я робила цю розпаковку, я написала в інстаграмі з хештегами, позначила офіційний сайт хештегу, зробила там Avon U A, Avon Official. Це все ви можете знайти в інстаграмі. І написала, чому приходять, чи вийшов, задала їм запитання, чи вийшов Avon з ринку Росії, чому маркування на етикетці російською мовою нам, українцям, приходить в такі часи. А на що мені, переглянувши це повідомлення, тому що я це зробила десь в обід, бачу, що моє повідомлення переглянуто, але відповіді немає. І лише у двадцять три тридцять приходить мені повідомлення на Інстаграм. Добрий вечір, Олено. Зачитую. Продукція для українських представників повністю виготовляється на заводі у Польщі, у місті Гарволін. Перепрошую, якщо назва, ну, я щось переп... ну, мається на увазі, <clears throat> наголос не туди поклала. Окрім України, польський завод також постачає продукцію на ринки Казахстану та Киргизстану, де на рівні з місцевими мовами використовується російська. Тому на упаковках продукції написи російською мовою. Наразі, на жаль, виокремити виробничі потужності для України від інших ринків немає можливості. Але зі свого боку Avon Україна також намагається вирішити це питання, щоб перейти на англомовне маркування продукції для нашого ринку. Ми обов'язково повідомимо вам, щойно це стане можливим. На що я відразу зреагувала на це повідомлення і, тобто, це ж вони мені відповіли фактично тільки про маркування, але на те, що, що, значить, чи вийшов конкретно, я ж запитала, чи вийшла компанія Avon з ринку Р Ф. У мене навіть от є а, скрін, розумієте, а, все. Я собі зразу це заскрінила, думаю, а раптом вони хочуть це, значить, зможуть видалити. Чи вийшла? На що вони мені вже відповіли? А, вже, значить, їхній бот. Привіт, дякуємо за ваш запит, ми обов'язково відповімо після дев'ятої ранку. На другий день, а, значить, в мене тут навіть написано о чотирнадцятій десять аж, приходить мені відповідь на моє <laughs> запитання. Добрий день, Avon Avon Ukraine не співпрацює з Р Ф та не сплачує податки в її бюджет. Також компанія Avon зупинила будь-які інвестиції у ринок країни-агресора. Я їм відразу ж відписую. Доброго дня, але ж Avon і надалі продається в Р Ф. Як ви це поясните? На що мені відповідь уже не прийшла. Вони це одразу ж переглянули, і в мене тут навіть там, знаєте, в інстаграмі завжди висвічується, що переглянути тоді-то. Коротше, вже пройшло дуже багато, дуже багато часу. От. Е, так що, ви знаєте, Avon дуже велика потужна компанія. У мене, між іншим, є книга Лори Клепацької. Я ще замовляла її до війни, купила я ту книжку, видавництво «Москва». Там, звичайно, книжка російською мовою. От скажіть мені, за стільки років компанія Avon Україна не може випустити такої книги на е, українській мові. Між іншим, ви знаєте, я показувала вам, в принципі, ту книгу. Я, знаєте, не була такою, забула просто її взяти, що я не була такою багатослівною. От, Лора Клепацька, так. Avon, как создавалась компания номер один для женщин. От, Москва, так, дві тисячі сьомий рік. Я вже, знаєте, почала її читати, але мені от не йде та москальська мова, розумієте? Вибачте, що <laughs> я замовлення хочу вам показати вже, але ну, мене це болить. Мене це болить, коли я читаю, що а, москалі наступають, вбивають знову наших дітей, розумієте, наших людей. І я не можу просто отак, ну, це все пропустити. От щодо книги. Невже Україна не може випустити книги українською мовою, якщо це Україна, Avon, Україна? Просніться, будь ласка. Така велика потужна компанія. Ви своє, свою репутацію, як ви, ви відмиєтесь потім від того всього? Я, я не знаю просто. Я Avon зараз ставлю однозначно на паузу. На лінію їхню гарячу це безкорисно дзвонити, тому що я вже так зрозуміла, що вони там вже, напевно, трубки брати не будуть. В них та сама історія, що оце я в інстаграмі з ними спілкуюся. Те саме вони мені говорять. Так що давайте тепер по замовленню. От через ось цей єдиний один тонік, який прийшов, новинка. Ну це ж новинка. Дата виготовлення, дивіться, свіженька нуль вісім нуль три дві тисячі двадцять два. Чому маркування до нас прийшло такою от мовою? Якщо для мене це залишається загадкою, тому що і в Росії, я, звичайно, не дивлюся російських блогерів, але мені дівчата багато пишуть, що з Росії Avon не вийшов. Я розумію, там в них є свої заводи, вони там клепають ту продукцію вже по тих, напевно, технологіях. Але це не можна якось заборонити їм це робити. От, не знаю. До Дня Незалежності була хороша акція. Можна було по коду пробити, на почту мені приходила дана акція, і замовити собі, ось там різні були, обрати можна було парфуми.
Я взяла Summer White Sunset. Я вже, звичайно, його роз, ну, розпаковувала. Він приходить без плівочки, просто так в коробочці. Я бачила в Юлі даний, по-моєму, в Юлі я бачила цей парфум. Юля, якщо, якщо ні, то поправ мене. От, з такою помаранчевою книж... кришечкою. Я вже його потестувала. Дуже приємний, такий якийсь соковитий, приємний аромат. От подобається мені. Парфумерія Avon мені подобається. Тут написано, що польська, польська виготовлена, made in Poland, п'ятдесят мілілітрів об'єм. Дуже такий, знаєте, якийсь фруктовий, шлейф після нього такий залишається, дуже смачний, смачно він пахне. От, такий навіть він чомусь мені якийсь домашній, якимись фруктиками такими, солодкавими, але не приторними. От, сто дев'ятнадцять гривень була його ціна. Це вже така вона була без, без знижки, без всього фіксована ціна. Так, далі, давайте вже по, по парфумах пройдуся. Ви знаєте, я десь так і підозрювала, що, напевно, це буде, напевно, останнє все ж таки замовлення. Хоча в мене вже клієнти просять парфумерію. І я не знаю, що я маю робити. От що я маю робити? Взяла я Little Black Dress. В них виходять вже зараз, але бачите, прийшла мені з золотистим ковпачком. Хоча мені і з чорним подобається. Зараз я вам покажу, там один прийшов з чорним, по-моєму. Це в них новинка, вони перепакували знову цей Little Black Dress в інший флакончик. Я взяла собі десяточку. Я люблю цей аромат на осінь, на зиму. Я вже зносила, не знаю скільки. Це в мене... Тепер взяла собі ось такий в ручці, думаю, не хочеться багато накуповувати, нехай буде в ручці ось такий. Сумочку зручно взяти, я просто його люблю. Там слива, іланг-іланг, все, як я люблю. Далі, з новинок, також взяла собі ось такий Far Away Splendoria. Дуже гарно розписаний він. Це новинка от вже цього дев'ятого каталогу. Тут, бачите, така а, леді розкішна в такому платті, все таке розвівається. Сплендорія, акорд білого уда, натхненний розкішним сходом. Тут ціла, бачите, цілий розворот присвячений дан-, даному парфуму. І зараз ми його з вами обговоримо, тому що я вже його а, ну, наносила. Також знайомилася, він вже з чорним ковпачком. Ну, в принципі, не знаю. Хтось каже, мені не подобається чорний, мені, мені якось і цей, і цей подобається. Ось ці, між іншим, ковпачки, вони трошки такі, знаєте, о, бачите, неякісні. А ось цей сидить зручно, тобто, бачите, дуже так щільно прилягає. Тому вони, напевно, я так думаю, що вони всі ковпачки поміняють, кого це дуже бентежить. Так, Чого я його замовила? <laughs> Тому що тут входить чорна слива, сплендор. Тому і видно назва Сплендорія, тобто це аромат сливи, акорд білого уда та ваніль. От. Відкрий для себе акорд білого уда. Він для мене занадто різкий на початку, але він потім всідається на шкіру, і середина, вона мені подобається, середні оті ноти, які потім залишаються. Тримався він на мені десь три-чотири години. Він не є достатньо стійкий, як попередній Faraway, який тримається достатньо довго, на одязі, то взагалі їх поки до, до прання. А, от, рідке золото східної парфумерії, такий насичений, як традиційний уд, тільки ми зробили його свіжим, жіночнішим і чуттєвішим. Це чарівність нового рівня. Ви знаєте, я щось очікувала більше, напевно, від того аромату, з тим всім описом, з тим всім... Я люблю сливу. Я через сливу його і замовляла. Ваніль люблю. От я, напевно, цей уд білий, а можливо, це так просто слива з ним грає. Ну, на початку він такий трохи різкуватий. Можливо, знаєте, що ще? На більш прохолоднішу пору року я його відкладу, тому що поки він мені якийсь такий, ну, особливо нічого я на нього впізнав... впізнаваємий, так? Тобто, серед всіх фаровеїв, тобто я б його, я б його впізнала просто, що це, що це Avon і що це лінійка Faraway. От, я б не сказала, що він особливий для мене. Я не знаю. От така моя поки що думка. От. Побачимо далі, як ляжуть карти. І замовила собі, вже не тестувала, Люміната. Це для мене також новинка. По-моєму, бачила, ой, бачите, вона ще в такому, взагалі, ви бачили це? Я не бачила, щоб ковпачки були <laughs> взагалі такі, такого кольору. Це, напевно, якась їхня старинка. Дата виготовлення, де тут її шукати? Нічого не намальовано. Просто не бачила такого сріблястого ковпачка, але виготовлено в Польщі. От. Було написано, що десять мілілітрів, ой, і тут він такий, бачите, дозатор має, що це останній раз в каталозі, і я думаю, я вже точно, як я не куплю зараз оту десяточку, то потім я її теж не куплю вже повної версії. Ой, а він смачний, а він класний. Ну, люміната мені сподобався. Я би повну версію таку хотіла люмінати. Угу. Дуже. Я не, я зараз не розділяю його на ноти, але просто я хочу його зараз на себе нанести.
М-м-м, Боже, яка краса. А чого я на нього швидше не дивилася? Там ще такий флакончик в формі дзиги такої. Дуже смачний. Він якийсь такий свіжо. Можливо, тут якісь цитруси є? Ой, дуже-дуже. Прямо зараз на осінь. Знаєте, що він мені нагадав? З перших нот він мені нагадав Maximo Icon. Я не знаю чого, але в мене зараз якась асоціація до нього. Як Maxima Icon. Так, потім нотки знайду, почитаю. Чи може десь я швидко його знайду? Напевно, не знайду. Бо тут часом в каталозі воно таке наплутане. І там, і там парфуми. Добре, не буду часу займати, але мені цей люміната мені дуже сподобалася. Так, ага, і ще один парфумчик. А, це я вже забула. Коротше, точно я замовила, я говорила, що я буду замовляти. Це взяла собі десяточку, бо так само е, в мене флакончик, ну, дороговато, як на мене зараз коштує. Зараз з фінансами. Мої фінанси співають романси. Це Artistic Rose. Ця новинка, яка вийшла, там дуже гарний флакон, все-таки цей троянда. Боже, як, як я від пробничка балділа влітку. От, це лімітована колекція. Сам, коротше, не буду язик ламати, з, з трояндочкою. Ну, це дуже гарний аромат. От, я від нього балділа. Дуже приємна така, знаєте, я вже говорила, бабусина троянда. Я спочатку його щось не зрозуміла, думала, нанесу, а він мені так зайшов. Ну, дуже, теж мені дуже сподобався. Думаю, для колекції. <laughs> Стаю потрошки парфумерним знатоком. От, вчуся в наших дівчат, то взяла собі, нехай буде, тим більше це лімітка. Так, повторила Glamour Stick, олівець для очей. Це той, що е, чорний з блискітками. От, Glamour Stick. Чорненький, з блискітками. Тут таке гарне упакування. Новин, це з тих, що новенькі, вони вже, бачите, в них купочки такі йдуть. От, ну, не буду його відкривати, всі ви його прекрасно знаєте. Це самий популярний, напевно, відтінок в компанії Avon. Це взяла до мого конкурсу, який скоро буде на моєму каналі. Далі, взяла ще собі ось такий лак. Це в нас ProColor. Тут об'єм його десять мілілітрів. І я не пам'ятаю, як він там в каталозі називався. От мені треба було In Nutwit. Ось так, така назва.
Щось там чорний, чорний. І ось так він виглядає. Звичайно, я його зараз розкручу. Я хотіла саме такий темний, не знаю, щось мене зараз потягнуло. Я б не сказала, що він якийсь прям темний. Пензлик нормальний, мені пензлики подобаються. От, так виглядає пензлик. Такий цей. Десь в інстаграмі також буду з вами манікюр робити, ділитися. От, мені подобаються а, лаки від Avon. Вони зараз дуже там подорожчали в каталогах, я бачила. Ну, але взяла, будемо малюватися. Чи щось треба часом підмалювати, темний лак, нехай буде. Так, взяла ще один засіб, всі дуже хвалять. Думаю, я ще теж не пробувала, теж хороша була ціна. Це в нас, так, значить, мило для інтимної гігієни. Ось це Simply Delicate. Але я не пам'ятаю, з яким ароматом. Хочу швиденько в накладній його знайти. А, значить, делікатний засіб для інтимної гігієни. Ага. Ну, такий а, рожевенький. Family Wash, триста мілілітрів об'єм. Не тестувала його. Не... Я зараз з Юнайсом поставила, користуюсь, а цей взяла в запас. Має якийсь такий ніжний аромат. Ніжний такий, якийсь квітковий. Я взагалі-то, знаєте, думала, я спеціально, чесно вам признаюся, вам його замовила, тому що я думала, що ось саме цей засіб прийде мені російськомовний, тому що з надписом російським, розумієте? От, а я, <laughs> одним словом, не вгадала, а прийшов мені зовсім не то, що я думала. От. Думаю, от зараз посваритись треба, <laughs> написати їм спеціально, розумієте? А тут, на, от бачите, прийшов англійськомовний. Ну, тут не вгадаєш. І останнє, що я вам вже покажу, це я замовила ем, цей, бритву. Так, я її зможу розпакувати зараз. Теж на неї хороша була ціна в каталозі. І я думаю, е, також я не тестувала ще її. Вона приходить в такому просто пакетику, написано Avon. А, значить, жіночий станок для гоління зі змінними касетами, три штуки. Матеріал пластик, корозі-, корозо, корозійно стійка сталь, розмір чотирнадцять з половиною сантиметрів, це, я так зрозуміла, довжина. Так, а от як виглядає сама бритва, ручка Soft Touch, тут ця головка йде, значить, рухома, має захисну таку штуку, три леза, і ось цей, що пом'якшує якби гоління. Аромату ніякого немає, але щось <laughs> самі ось ці не викликає в мене якоїсь такої довіри. Побачимо, як вона буде у використанні. От. А тут ще плюс два таких змінних блоки. Теж вони всі йдуть захищені з таким, з такою штукою. Ну, побачимо, боже, бритва як бритва, бюджетно вона, мені кажу, обійшлася. Всього за сто тридцять п'ять гривень. Ну, зараз немає таких цін на, на таку бритву, тим більше ще плюс два леза в, в запасі. От, в принципі, все, що я хотіла з вами поговорити. Пишіть, що ви думаєте з того приводу, що ми робимо далі, як ви ставитесь до того всього, що відбувається довкола. Пишіть, чекаю вас в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. От, побачимо, як буде далі, але ситуація ось така. Тримаємося, ми йдемо до перемоги, тільки до перемоги. І все буде Україна.